Доброго дня, малята! Наше з вами заняття сьогодні називається «Хто допомагає звірятам підготуватися до зими?». А спочатку давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь друзям, зичу їм добра. Я вам пропоную пограти у гру частування для тварин. Яку тваринку, подивіться, можна пригостити цими смаколиками? Білочку. Так, горішками та шишкою. Далі подивіться уважно, кого ще ми можемо пригостити тими смаколиками, які є. Їжачка чим ми можемо пригостити? Подивіться. Так, яблучком. Їжачкові смакує яблуко. Зайчика чим ми пригостимо? Подивіться уважно, дітки. Так, морквою та капусткою. Наступна тваринка — великий ведмедик. Що полюбляє? Медок, ласунчик в нас медведик. Далі корівку чим ми можемо пригостити? Так, сіном. Хоча корівка ще б з'їла і морквинку з яблучком. Так, свинку можемо пригостити теж і морквою, і хлібчиком. Так, молодці, дітки. А котика маленького чим ми пригостимо? Так, котик залюбки поп'є молочка. Добре, а курочку? Зернятками. Ось наші тваринки всі по частування отримали. А подивіться, дітки, скільки в нас тваринок. А що ми можемо про них сказати? Я думаю, що ми можемо їх розділити на тваринок, які живуть в лісі, а які вдома. Дикі тваринки. Давайте подивимось. Ведмедик відноситься до лісу. Білочка, їжачок та зайчик – це тваринки, які живуть в лісі. А в будиночку та звуться домашніми тваринками. Які? Так, корівка, курочка, свинка та кицюня.
Так, наступна гра у нас називається «А у нас у дворі». Хто у нас є у дворі? Подивіться уважно. Так, собачка, котик, корівка, свинка, конячка, коза. Це всі тваринки, які живуть вдома та за ними доглядають люди. А як же тваринки живуть восени? Тут маються на увазі тваринки, які живуть в лісі, такі як білочка, їжачок, ведмедик та зайчик. Білочка запасає в дупло смачненьке горішки, грибочки, яблучка та грушки. Їжачок вистеляє свою нірку листячком для того, щоб взимку йому було гарно спати. А що ж робить зайчик? Так, зайчик, коли закінчується осінь, починається зима, міняє свою сіреньку шубку на біленьку. А ведмедик? А ведмедик утеплює свій барліг, лягає спати, сосе лапу і спить всю зиму. А ось якщо б ми з вами слухали віршик «Хто де живе», пташка у гніздечку, білка у дуплі, лиска у норі, їжачок у нірці, вовчик у норі. Кожен із тваринок готується до зими.